А ну, впізнала, що це до нас приїхало? Як швидко. Тут навіть є, що це L6, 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 прикольно. Li Auto L6 на рижому салоні. Ось такий красень в сірому кольорі. Плагін гібрид. І зараз вам ще розкажу характеристики його.
Автомобіль 2024 року. Має батарею 37 кВт та має бензиновий бак 60 літрів. Запас ходу чисто на електроенергії 280 км, а повний запас ходу з урахуванням підзарядки від бензину 1390 км. Повний привід 408 кінських сил. Розгін від 0 до 100 за 5,4 секунди. Камери 360, розширений клімат-контроль, підігрів усіх сидінь, масажі сидінь, панорама на даху і багато цікавого.